Вітаю на першому подільському. Дрони Служби безпеки України вразили завод в РФ, який виробляє ЗРК та дрони. Експосадовець Хмельницької обласної прокуратури не задекларував 2 мільйони гривень. Більше 900 хмельничан у цьому році отримали професійну освіту завдяки службі зайнятості. Деталі далі. Різке скорочення програм USAID може призвести до загибелі понад 14 мільйонів людей до 2030 року. Йдеться в дослідженні, опублікованому у британському щотижневому загальномедичному науковому журналі «Ланцет». Міжнародні дослідники проаналізували дані зі 130 країн і з'ясували, що з 2001 по 2021 рік програми USAID допомогли уникнути понад 91 мільйону смертей, зокрема 30 мільйонів серед дітей до 5 років. USAID фінансувало гуманітарні програми по всьому світі. У січні Трамп на 90 днів заморозив допомогу USAID іноземним державам у межах скорочення витрат. Управління USAID передали під контроль Держдепу. Держсекретар Рубіо у березні повідомив, що Вашингтон скасовує 83% програм. Вранці 1 липня далекобійні дрони СБУ завдали удару по виробничих потужностях і складських приміщеннях Іжевського електромеханічного заводу «Купол», що розташований у Республіці Удмуртія. Відстань до цілі понад 1300 кілометрів. Це підприємство спеціалізується на виготовленні зенітно-ракетних комплексів «Тор» та «Оса», а також є розробником БПЛА «Гарпія». Зафіксовано щонайменше два влучання дронів СБУ по корпусах заводу, після чого спалахнула пожежа. Летичівська громада в жалобі. На щиті повернувся захисник України, солдат Анатолій Миколайович Кондратюк, 1981 року народження, житель Летичева. У грудні 2023-го був призваний на військову службу. Вірний військовій присязі та народу України до останнього подиху самовіддано й мужньо боровся з окупантами. Тривалий час воїн вважався зниклим безвісти. На жаль, підтвердилося, що він загинув 1 червня 2024 року під час виконання бойового завдання у Покровському районі Донецької області. Сьогодні оборонця вшанували, зустрівши живим коридором. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому заступнику начальника одного з відділів Хмельницької обласної прокуратури. Він умисно не задекларував борг у 52 тисячі доларів, отриманий ще до вступу на посаду, і не вказував його у декларації протягом 5 років.
До роботи у прокуратурі обіймав він керівну посаду у правоохоронних органах на Донеччині, де систематично позичав гроші у підприємця. А за результатами перевірки декларації Національного агентства із питань запобігання корупції загальна сума незадекларованого майна майже 2 мільйони гривень. У березні 2025-го він звільнився із прокуратури. Йому наразі повідомлено про підозру. Суд обрав цілодобовий домашній арешт, а санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. 946 хмельничан у цьому році отримали професійну освіту завдяки службі зайнятості. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Із них 720 навчалися у Центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Із поміж популярних професій та спеціальностей це електрозварник, кухар, водій, тракторист, швачка, електромонтер, оператор дронів, слюсар із ремонту автомобілів. Навчання безкоштовне для зареєстрованих безробітних. Служба зайнятості пропонує професійне навчання, перепідготовку та підвищення кваліфікації під гарантоване працевлаштування. Особлива увага приділяється учасникам бойових дій, людям із інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам та молоді. У Хмельницькій обласній лікарні відкрили міні-бібліотеку для військових. Про це повідомили на фейсбук-сторінці медзакладу. Буккросинг реалізовується у межах ініціативи «Книга для захисника», започаткованої у 2024-му завдяки волонтерам, адміністрації, профспілковому комітету, колективу лікарні та небайдужим людям. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу. Якщо бажаєте бути в курсі найважливіших подій регіону та країни, долучайтеся, підтримуємо українське військо у боротьбі проти ворога та довіряємо лише перевіреним інформаційним джерелам. На все добре.